Українські бійці знищили чотири вертольоти в тилу ворога. Сили спеціальних операцій у взаємодії з головним управлінням розвідки, ракетними військами і артилерією ліквідували два ка 52 та два мі 8 у Білгородській області Росії. Там противник створив замасковану позицію для швидкого переміщення бортів або для несподіваних атак на Сили оборони України. Ударний вертоліт К-52 окупанти використовують для розвідки та атак цілей на землі. А транспортні мі 8 для перевезення особов. Во складу та вантажів, а також для підтримки наземних операцій, і Валерій Романенко, авіаексперт, долучається до нашої ефіру. Валерію, вітаємо вас. Да, доброго ранку, доброго ранку і вам. Ну направду, це досить таке позитивне обнадійло повідомлення, що сили спецоперації зсу заявили про знищення чотирьох одразу вертольотів формулювань таке в глибокому тилу Росії. Зокрема, йдеться про К-52 і Мі-8 в Білгородській області. РФ, як ви прокоментуєте цей епізод цієї війни? Ну дуже вдалу операція. Розумієте, розвідка донесла про створення росіянами оперативного аеродрому для гелікоптерів. Розумієте, яка ситуація, коли росіяни дізналися, що нам мають передати атакам. Вони всі аеродроми е, фронтової авіації перенесли поза дальність його. Дальність максимальна атакмса. Ми не отримали тих варіантів, але максимальна дальність варіантів Атакмса 560 кілометрів. Росіяни перенесли за 700 кілометрів. З такої дальності гелікоптери літати не можуть. В них не вистачає цієї дальності. Тому вони роблять оперативні аеродроми поблизу наших поблизу лінії бойового зіткнення, ну лінії фронту, інакше кажучи. Да? І от таки, один з таких аеродромів е, виявила наша розвідка і нанесли удар. Підняли безпілотник, визначили точно координати, і система Хаймарс з ракетами М 30 а 2 нанесла точний удар. Що таке о, ракета М30 да? М30А2? Це, на відміну від звичайних боєприпасів Хаймарса, ракета керована. Вона наводиться, окрім звичайної такої ну, системи інерційної, яка є на звичайних боє... ракетах від Хаймарс. В неї є ще й супутникова навігація. Тобто, якщо дати координати цілі, то вона точно на неї наведеться. Урожає вона а, зливою уламків. Там є 180 тисяч різного калібру, там 5,5-3,5 половиною міліметри, уражаючих вольфрамових елементів, тобто вона щільно накриває ціль, уражаючими елементами. Якщо це піхота, ну вважайте, що десь до взводу піхоти нема. Якщо гелікоптери, з них утворюється решето. От. І таким чином підловили ці гелікоптери і нанесли зосереджений удар одразу по а, всім машинам, які були на аеродромі. Ну, результат фактично дорівнює річному результату за минулий рік.